Продовжуємо ефір об'єднаного марафону із Таймс Сквер у Нью-Йорку. І зараз поряд зі мною наш наступний гість, це пан Андрій Добрянський, речник Українського конгресу Америки. Це така організація, яка репрезентує українську громаду США, якщо я правильно це пояснюю. А отже, пане Андрію, запитання таке: наскільки українська спільнота, діаспора, це різні покоління діаспори, була згуртована під час цих президентських виборів, чи мали свого фаворита, чи підтримували різних кандидатів і наскільки сильно були залучені в президентську кампанію?
Наша громада тут є досить різноманітна. Ви казали, різні поколінь, різні віці, різні праці. Може бути юристи, може бути робітники, фермери. То втім, кандидат, за кого вони балотували, є різні і по різних штатах. Головне нам, що наша громада більш активізована була. І це не тільки для президентські вибори, але на вибори для Конгресу і Сенат. Там нам треба прямі зв'язки мати. Головне втім, як нова адміністрація прийде, хто буде переконати кого у Конгресі, щоб бюджети ми перейшли різні бюджети. І специфічно зараз тепер ми ще маємо 2 місяці у теперішнього Конгресу, які ми маємо можливість перейти законопроекти в допомозі Україні.
А скажіть, будь ласка, яка стратегія от Конгресового комітету українців, української спільноти, аби ось цю двопартійну підтримку, про яку ми говоримо, за будь-якого результату виборів президента не втратити?
Так, це головне, і це починається на локальній рівні. Ми маємо активістів в більших штатах, які знають своїх урядовців ціле життя. Вони можуть знати мера, бо вони до школи разом ходили. Декотрі знають сенаторів і інших. Тут у Нью-Йорку сенатор Чак Шумер відвідує церкви щороку, українські церкви, і говорить в імені жертв Голодомору, як він буде виступати цього місяця нам. То такі довголітні зв'язки – це головне, щоб підтримати двопартійну підтримку. І я думаю, що ми ще маємо досить впливовий шанс, щоб мати ще цю двопартійну підтримку зараз тепер.
Повернімося, якщо можна, до кандидатів у президенти Сполучених Штатів. Двоє кандидатів по-різному дивляться в Україні на перспективи їхнього вибору, але давайте спробуємо знайти якісь от позитиви в кожному з кандидатів, яка тема в кожного з кандидатів от може для України відгукнутись і зіграти нам на руку, якщо він переможе. Трамп і Гарріс.
Ну, як Гарріс, то ми знаємо, що вона бодай приїхала до саміт у Швейцарії, що вона говорила з Зеленським і має зв'язки. Вона вже довголітно, коли вона в Сенаті, її команда зустрічалася з українськими активістами. А з боку Трампа, то ми вже довший час, коли він був президент, дуже хотіли переконати, щоб він сам відвідав Україну. Він один з двох президентів, коли ніколи не відвідав Україну, і він, і Барак Обама. То це би було класний момент, щоб в першому році, коли він обіцяв мати якесь рішення щодо війни, щоб він сам відвідав, побачити фронт, побачити, що це є Україна. Я думаю, це найліпше буде. Але поза тим, то він вже довголітній, його ціла команда відвідала українських центрів по цілої Америці. Вони знають, де наші люди бувають, і вони знають, за кого ми голосуємо і як до нас звернутися.
Не хочеться використовувати такі от інфантильні якісь конструкції, як образа, образитись, але тим не менше українська спільнота не відчуває якоїсь такої певної образи саме от до кандидата Трампа, що українське питання він дуже сильно використовував в своїй політичній боротьбі, навіть коли йшлось про допомогу Україні на початку року, коли він використовував це питання як противагу, коли йшлося про спілкування зі своїми виборцями, мовляв, чому кошти йдуть Україні, а не вам, а на розвиток ваших міст. Чи не є тут якоїсь такої для вас неприємної ситуації?
Ну, як ми активісти і ми стоїмо перед цілою громадою, нам треба образитися щодня. Це необхідно. А друге, ми говоримо про передвиборчною риторикою. Що сталося, коли Трамп так говорив, що Мехіко буде платити за стіну при кордоні? Так, коли він став президентом, це все зникло. І так, коли він мав риторику щодо президента Зеленського відвідувати Пенсильванію, що сталося 3 дні після цього, коли ми бачили, вони зустрілися прямо фізично? То ми знаємо, що Трамп є унікальна особа, що він так само знає, як забувати всю риторику і працювати прямо вперед.
Власне, ви згадали про попередню тоді перемогу Трампа на виборах. Зараз ми ще не знаємо, як це все трапиться. Чи тоді очікування від нього загалом української спільноти були іншими? Чи він вас здивував тоді? Як ви тоді поставились до того, що Трамп був обраний президентом?
Я думаю, як всі американці і всі світі, ми всі були здивовані з його практики. Він з одного дня може міняти думку, що він підтримує бюджет, чи шатдаун, чи то справи з Україною, міжнародні зв'язки. Це чому дуже важливо для українських активістів або просто для людей, які хочуть підтримати Україну, щоб якнайчастіше включитися до нього щодня, якусь розмову, якісь зв'язки мати. Це означає, Україна повинні так робити терміново, як і ми тут в Америці так само. Чим найбільше зв'язки ми можемо мати з Білого дому, це і повторити знову, відвідати Україну, подивіться на Україну, що Україна може перемогти, як ви тільки допомогти.
Якщо говорити про іншу кандидатку на президента, пані Камалу Гарріс, чи з іншого боку не бачить українська спільнота якоїсь такої певної небезпеки в її обранні у передбачуваності, що ми вже загалом бачимо ту лінію, якою демократична партія хоче розв'язати нашу війну?
Так, але це, що Камала Гарріс, мінімально, що вона би була зміна від президента Байдена. Мінімально вона би була зміна, що вона би не підтримувала Джейк Салливан і він би вийшов з Білого дому. То ми би мали зміну, бодай одну таку, як і так само цілу зміну Кабміну. Ми знаємо, що вона би включила нову Кабмін. Побачимо, який республіканський сенат би підтримав декотрі пропозиційні секретарі, але поза тим головне, щоб було зміна, навіть і що це би було переважно демократи, які підтримали цю саму ну, проблематику, щоб ми допомогли Україні швидко.
Щоб підсумувати, от сьогодні день виборів, як би воно не завершилось, завтра українська діаспора прокидається з думкою, що робити, аби і далі продовжувати відстоювати інтереси українців на різних рівнях, хто би не був президент, хто би не потрапив до Сенату, до Палати представників, як працювати далі, якими кроками.
Да, все, що ми робили до нинішнього дня, ми викидаємо. Це все легке було. Тепер правдива праця в цей місяць. Чим найбільше звернутися до новообраних сенаторів, новообраних конгресменів, зустрічатися з ними. Мабуть, вони не знають, що українці живуть в їх районі. Зараз буде цього місяця тисячний день повномасштабного вторгнення. Буде всесвітне відзначення жертв Голодомору. Включіть їх до наших церков, до наших відзначень. Мабуть, вони хочуть побачити, скільки українців проживають в їхній дільниці чи штатів. І тоді ми отримуємо більше підтримку, більше резолюцій, більше пакети для України. І це починається зараз. Я можу казати не тільки завтра, а я вже на телефоні текстую із Каліфорнії, що ще не спить, і інших штатів, що ми вже плануємо, як звернутися до урядовців.
Я вам дуже дякую, що ви прийшли на цей ефір, особливо зважаючи на те, що в Нью-Йорку зараз 1:26 ночі, але в Україні ранок. І дякую вам, що ви долучилися до цього ефіру. Пан Андрій Добрянський, речник Українського конгресу Америки, організація, яка представляє українську громаду Сполучених Штатів, про переваги і недоліки того чи іншого кандидата і про те, як власне минала передвиборча боротьба очима української діаспори.